Сьогодні поговоримо, як поводитися в черзі. Улюблене заняття в країнах Заходу – шикувати людей в черги. У нас слово «черга» викликає роздратування ще з радянських часів, коли були справжні черги за справжнім маслом. А коли справжнє масло закінчилося, то зникли й черги. А на Заході, навпаки, люди радо шикуються в черги, чесно витримують дистанцію, а менеджери влаштовують спеціальні пристосування, загони, щоб люди гарно проводили в них час. Слово «черга» по-англійськи називається line, лінія, черга, line. Якщо комусь треба сказати «почекайте в черзі», то кажете «You have to wait in line». You have to wait in line. Якщо хочете запитати, чи хтось останній в черзі, то кажете «Are you last in line? Are you last in line?» Але якщо ви вже хочете сказати, що це моя черга, то вживаєте інше слово turn, turn, що значить поворот, черга. І кажете It's my turn, то моя черга. It's my turn. Але якщо хочете запропонувати комусь пройти вперед перед вами, наприклад, якщо це черга на процедури чи відразу в крематорій, то кажете так: It's your turn, go ahead. Це твоя черга, йди наперед. It's your turn, go ahead. А я почекаю. Є ще третє слово, таке більш офіційне, на слово черга queue, що значить черга хвіст. І так, щоб більш офіційно звернутися, то кажуть You'll have to join the queue. Ви повинні стати в чергу. You'll have to join the queue. Ну, звичайно, найбільші черги в так званому цивілізованому світі на запис до лікаря. Іноді там доводиться кілька місяців чекати in the queue, щоб потрапити до лікаря. І так наші люди к'юкають там в чергах. Але якщо ви хочете звернутися до мнемонічної школи і навчитися англійської мови чи будь-якої іншої іноземної мови, то не треба стояти в черзі. You don't need to wait in the queue. Ви вже зразу можете подзвонити і записатися на урок.